Чесним бути приємно. Коза Калина жила на околиці невеликого села. Вона була працьовита та завзята. На її городі завжди росли смачні овочі: капуста, морквиця, буряки, огірочки. А у садку на деревах визрівало безліч ароматних фруктів. Вона з любов'ю вирощувала усе це, адже Калина мала велику і дружню родину. Всі її діти давно виросли і жили окремо, але до неї часто приїздили її онуки, козенята. Ох, і любили вони хрумкати свіжими яблучками та грушами, їсти зелене листя салату та петрушки, гризти соковиті кавуни та дині. Вони знали, що все це не лише смачно, але й корисно для здоров'я. Калині приємно було бачити їх щасливими. Заради них вона сумлінно вирощувала усі ці смаколики. Одного разу Калина помітила, що з її городу стали зникати овочі. Несподівано вона побачила, що не вистачає качанів кукурудзи. Іншим разом стручки квасолі теж раптом зникли з її ділянки. Коза стала пильнувати краще за своїм городом. І невдовзі вона побачила винуватця, який бешкетував там. Ним виявився смугастий єнот. Він був такий красивий, що Калина мимоволі замилувалася ним. Вона спершу навіть забула, що сердита на нього. Але, оговтавшись, все ж суворо сказала: «Що ти тут робиш?» Від несподіванки єнот кинувся було тікати, але Калина стала спиною до прочиненої хвіртки, через яку, ймовірно, і пробрався єнот до її маєтку. «Ти що, не знаєш, що це чужий город? Все, що на ньому росте, хтось посадив і дбайливо вирощує щодня, поливає, прополює. Хіба ти не розумієш, що без дозволу чуже брати не можна?»
Єнот знітився, адже він не очікував, що його витівки стануть комусь відомі. Він тільки зараз збагнув, що коза Калина вже далеко не молода, проте багато працює, щоб виростити такий чудовий урожай. А він просто приходить і бере все, що йому заманеться. Єнотику, мабуть, вперше в житті стало соромно. Він почервонів і опустив очі. Калина була розважливою та розумною, тому не стала сваритися. Вона стала міркувати, як зробити так, щоб усім було добре. Коза запропонувала єнотику: «Ось що, краще ти приходь завтра та допоможи мені по господарству, адже у саду та на городі завжди є що робити. А ти, я бачу, дуже вправний і можеш стати мені в нагоді. У такому разі мені нескладно буде тебе пригостити дарами свого саду та городу. Я завжди все саджу з запасом». Довго цього вечора Смугастик не міг заснути. Він ніяк не міг вирішити, як же йому вчинити. Єнотик звик бешкетувати та брати все, що йому заманеться, не заморочуючись тим, кому це належить насправді. І це було дуже зручно. Але сьогоднішня зустріч з козою заторкнула щось невідоме всередині нього. Він не міг забути її очей, добрих та проникливих. Тепер він по-іншому подивився на свої вчинки, і його зухвальство йому більше не здавалось таким веселим. З цього дня він прийняв рішення бути чесним з собою. Наступного світанку єнотик постукав до воріт кози. «Доброго ранку! Це я, Смугастик. Вам потрібна допомога?» «А як же? Мерщій заходь. Я якраз вийшла поратись по господарству». Єнотик виявився жвавим та веселим. Калина щиро здивувалась, які вправні у нього лапки. Він вмить перечистив цілу корзину горіхів, підмів мітлою увесь двір, приніс води та полив усю капусту.
Наостанок коза попросила його зібрати з дерева сливи. Рік видався урожайним, і все дерево було рясно усіяне смачними та ароматними плодами. І тут смугастик виявився спритним та умілим. Він зробив усю роботу набагато швидше, ніж її б виконала калина. Коза була щиро вдячна йому і зібрала чимало гостинців для єнотика, коли проводжала його додому. З тих пір вони подружилися, і єнотик частенько заходив до кози. Йому подобалося допомагати їй, бо її очі дивовижно світилися вдячністю та теплом при цьому. Та й смачні плоди, вирощені з любов'ю, набагато приємніше було отримувати чесно, а не брати крадькома.